Хто ж мені тепер буде що помагати? Хто ж мені буде й хліба навіть принести? Чи що треба вона мені? Ой, мамо, бідненьке так вмирало, так просила, мамо, як я жить хочу, рятуйте мене.
Врятувати Людмилу не вдалося. Жінка, якій було лише 48, померла на трійцю. Її рідні не стримують емоцій. Говорять, усе почалося наприкінці жовтня минулого року, коли на подвір'я забіг дикий кіт.
Була курка тут, а він прибіг десь з поля, напав на цю курку. Вона побачила, була за столом на кухні, готувала їжу. Прибігла цю курку спасати, вхопила за цього кота, кіт відпускає цю курку і їй вже сюди в руку вцепився. Не міг її, вона його не могла оторвати. Баба прибігає шуфлею і б'є цього кота. Отбили, він впав.
З прокушеною рукою жінка поїхала до районної лікарні, а кота, він тоді ще був живим, забрали ветеринари. Людмила підозрювала, що тварина могла бути скажена, але у всіх інстанціях її запевнили, що хвилюватись не варто.
Я ще їй просила, кажу: мам, подзвоніть, що там. Вона дзвонила, їй сказали, все добре. Потім, як діда вже везли в лікарню, вона теж зайшла. Кажу, бо ще зайдіть, спитайте, що там, ну це ж серйозно. Вона зайшла, сказала, що все добре, кіт живий, вам нічого не треба, бо вона ще ж питала їх, може мені вакцинуватися. Ні, вам не треба нічого.
Рана швидко загоїлася, Людмила, нічого не підозрюючи, 8 місяців жила звичайним життям, аж поки минулого тижня їй не стало зле. З роботи жінку забрала швидка, її поклали в обласну лікарню. Ці кадри відзняли рідні. Галина при свідомості. Вона знає, що помирає, тому постійно плаче.
Це були страшні муки через те, що я її прошу: "Люд, випий води", я тільки ту бутилочку до неї підношу, а в неї такий рвотний реклес, просто не рвотний, а просто їй отут все зводило. Я просто навіть не можу передати, це такі адські муки, що це кожна жилка на шиї, кожна костомашка її вивертало.
Через 3 дні Людмила померла. Медики говорять, що в жінки була остання стадія сказу, коли врятувати людину вже неможливо.
Були класичні вже симптоми, характерні для цього захворювання, тобто надмірне слиновиділення, світлобоязнь, звукобоязнь, водобоязнь, тобто вже була класична картина, скажімо, термінальних стадій цього захворювання.
Людмилу вже поховали. В її смерті рідні звинувачують санепідемстанцію та ветеринарну службу Гощанського району.
Вона зрозуміла, що в неї цей сказ. І як дітям просила, як чоловіка, як моїй мамі, як мені казала Галя, не прости гощу, бо їх треба наказати, бо через її халатність я помираю.
Проте в обох інстанціях визнавати вину відмовляються. У санстанції переконують, аналізи тварин не їхня компетенція. А ветеринари наполягають, що хоча кіт і помер після нападу на жінку, але скаженим не був.
Це ветслужба займається тваринами, а нам приходить терміново, нам передають терміново з лікарні, із ветслужби.
Лабораторія наша видала звіт, тобто експертизу, де вона пише, що збудника сказу не виявлено.
Хто винен у смерті жінки, нині з'ясовує спеціальна комісія обласного управління охорони здоров'я. Обіцяють перевірити всі версії, але поки від будь-яких висновків утримуються.
Ми ще не маємо лабораторних підтверджень, але клінічно можна говорити, що це захворювання на сказ. Створена комісія, проводимо розслідування, спілкуємося з родичами, які мали контакт, хто мав контакт.
Я хотів би вас, надзвичайні новини, допомогти з нашою цією бідою, щоб не спустити ці всі на тормоза, щоб виконати її останню волю. Щоб вона, бідненька, там на тому світі була впевнена, що більш такої біди не буде ні в якій сім'ї, ні в якій родині, ніякі діти не будуть прощатися так, як ми прощалися.
Коли експертиза підтвердить, що жінка справді померла від сказу, рідні звернуться в правоохоронні органи, аби ті, хто прогавив смертельну хворобу, яка коштувала людині життя, відповіли за своє недбальство.